Зараз ми поговоримо про дуже важливі для естетичної медицини в плані об'ємної корекції елементи, такі як зв'язки та жирові пакети. Вітаю вас! Мене звуть Баранов Тарас і я пластичний хірург. По традиції будемо рухатись згори вниз. В області скроневого гребня знаходиться справжня зв'язка верхня скронева септа, яка має внизу потовщення у вигляді скроневої адгезії. Від скроневої зв'язкової адгезії в напрямку вушної раковини рухається нижня скронева септа. Це не справжня зв'язка, тому як вона не доходить до окістя, вона прямує до глибокої скроневої фасції. Вздовж кісткового краю орбіти знаходиться орбітальна утримуюча зв'язка. Це справжня зв'язка, вона має потовщення в області брови, воно і називається бровне потовщення. В області латерального кантуса це латеральне орбітальне потовщення. Далі вздовж латеральних двох третин нижнього краю орбіти ця зв'язка складається із двох пластинок, які біля медіальної третини поєднуються разом і переходять в носослізну зв'язку. Наступна зв'язка, вона переважно справжня, але на деяких ділянках вона є несправжньою. Це вилична шкірна зв'язка. В латеральній частині ця зв'язка носить справжній характер, тому як вона доходить до окістя. Найбільш крупна вилична зв'язка знаходиться в проекції виличної кістки і називається зв'язка Макгрегора. Це зв'язкове потовщення спостерігається на перетині між вилично-шкірною зв'язкою і масетерними зв'язками, про яких ми поговоримо трошки пізніше. Далі вилична зв'язка може мати несправжній характер, тому що тут знаходяться мімічні м'язи, такі як малий виличний м'яз і м'яз-підіймач верхньої губи. В цьому місці зв'язка доходить до цих м'язів і далі продовжується у вигляді основи цих м'язів. Далі вилична зв'язка поєднується із латеральною частиною орбітальної утримуючої зв'язки і також переходить в носослізну зв'язку. В області верхньої щелепи наявні ще дві справжніх зв'язки – це медіальна верхньощелепна зв'язка і латеральна верхньощелепна зв'язка. Медіальна знаходиться на рівні крил носу і відповідає верхній частині носогубної зморшки. Латеральна знаходиться трошки латеральніше, на рівні перехідної складки порожнини рота. Вздовж контуру нижньої щелепи ми маємо 4 справжніх зв'язки, і вони несуть дуже важливу роль. Чому? Тому що вони кріплять не тільки шкіру, але й платизму. З латерального боку ми маємо аурикулоплатизмальну зв'язку, а також задню нижню щелепну зв'язку. В області медіальної частини контуру нижньої щелепи також слід відмітити дві зв'язки. Це підборідна зв'язка, яка знаходиться трошки латеральніше підборідного бугра, і передня нижньощелепна зв'язка. Саме таке розташування справжніх зв'язок в області контуру нижньої щелепи формують фіксовану частину в сегменті S3 і S1 і нефіксовану в сегменті S2, із-за чого у пацієнтів виникає бриля. Я сподіваюся, що вам відомо, що поверхневі жирові компартменти – це є підшкірна жирова клітковина, яка поділяється між собою саме зв'язками. Тому, знаючи розташування зв'язок, ми можемо виділити певні ділянки підшкірної жирової клітковини, тобто поверхневі жирові компартменти. Зараз про це й поговоримо. В області лоба виділяється центральний жировий компартмент. Його межами з обох боків будуть супраорбітальні судинно-нервові пучки. Між супраорбітальними судинно-нервовими пучками і верхньою скроневою септою знаходяться медіальні поверхневі лобні жирові компартменти. В області верхнього відділу скроні і латерального відділу щоки знаходиться латеральний щічно-скроневий жировий компартмент. В його скроневій частині межами будуть верхня і нижня скроневі септи. У щічній області передньою межею будуть паротидні та масетерні зв'язки. Між нижньою скроневою септою зверху, виличною зв'язкою знизу та латеральним орбітальним потовщенням з медіального боку знаходиться латеральний орбітальний жировий пакет. В медіальній частині середньої третини обличчя між проходженням кутової артерії і кутової вени знаходиться поверхневий носогубний жировий компартмент. Між орбітально утримуючою зв'язкою і виличною зв'язкою знаходиться медіальний поверхневий щічний жировий компартмент. Його також називають маляром. Між латеральною межею поверхневого носогубного жирового пакету, що представляє собою кутову вену, латеральніше від поверхневого носогубного жирового пакету, латеральною межею якого є кутова вена, нижче ніж вилична зв'язка, та медіальніше від латерального щічного жирового пакету знаходиться середній щічний жировий пакет. У нижній частині обличчя виділяють нижньощелепний поверхневий жировий компартмент. Сподіваюся, що ці знання дозволять вам більш ефективно і якісно виконувати процедури об'ємної корекції, адже вони дуже залежать від анатомічного розташування жирових компартментів і зв'язок. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина 360, тисни на дзвіночок та не пропускай жодної новини.